Вулкани. Одного гарного березневого дня, щойно пригріло сонечко, Мануель виносить свої кактуси на двір. Адже їм теж треба дихати свіжим весняним повітрям. Аж тут прибігає Діді. Мануелю, Мануелю, кричить він ще здалеку. Швидше йди сюди, я покажу тобі щось неймовірне. Діді веде Мануеля на луг. Дивись, бентежиться він, там вибухнули два вулканчики. А й справді, скрикує вражений Мануель. Мишенята підкрадаються ближче до земляних гірок, що пахкають димом. Раптом із однієї з них вигулькує чорна постать. Мишенятам аж дух забиває від страху. Привіт, миші, вітається кріт. Я тут затіяв весняне прибирання і спалюю старе листя. Сподіваюся, дим вам не шкодить.